Так, любенькі, дорогенькі мої, зняли відео туди, чай поп'ємо. Доброго ранку вам усім, нам усім. Як справи, як ви поживаєте? Так, розклади вайбером пишете, свічки заказуєте вайбером пишете. Що там ще? Чистки, захист вайбером пишете. Чистимо на совість, прям до того, що купаємо вас усіх. Захист ставимо теж на совість, тільки не ждіть результат на другий день. От не ждіть, просто нічого не ждіть. Живіть собі спокійно. І прийде время, ви мені вайбер напишете, так як люди пишуть. А отак, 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 отак. В кожного по-разному, ну от отак. Це люди, які нічого не ждали, які, понімаєш, жили. Жили, а воно все прийде в своє время. Боже, запухша така, ну утро, звиняйте. Утро. У нас щось трошки підхолодало. Хазяїн там щось бесідки миє, щось робить. Що він робить? То лавочки обчухрав та покрасив, то вчора пилососив в хаті, до Пасхи готовився. Готується. Я тут сижу, а він там готується. Ну, такі діла. Тобто заказуйте, кому що треба, кому не треба, хто не вірить. Повірте, воно вам і не треба, і нічого воно вам чи вам не дасть. Це касається свічки, це касається всього. Вплоть до того, що розклад. Не треба воно вам, значить, воно вам не треба. Просто воно вам не треба. Надо, значить надо. Значить, заказуйте, будемо робити розклади, будемо дивитися, будемо чиститися. Чистий четверг був вчора. Тобто, такі діла. Що вам ще розказати? Работаємо, потихеньку работаємо, цуцик гавка. Жизнь продовжується. Щось вчора написали, заболів Анін Юка. Юра. То привикла з дитинства. Юка, Юка. Він на себе так казав, Юка. Юка. А ланчик, це в нього там така тряпочка, ну, <laughs> тряпа, не тряпочка, а як махрове таке. Боже, дивлюся, вчора прислала фотографію, а він же ж температура 38 написала Аня, що чи укол робить, чи ні. І сфотографувала і прислала ж його фотографію. То той аланчик та тряпочка до сих пор з ним. І там, як було маленький, навіть сюди забирали його на ніч.
І от нічого, аланчик. Аланчик. Оту тряпочку він з собою тяне. Та тряпочка скільки йому, скільки та тряпочка. Вона вже як тряпочка вистирана, там марлечка. Ну от, ось така. А в своє время мені хтось її привіз. Десь із Полтавської області хтось приїжджав, щось, ну, по цих же ж ділах магічних. І хтось привіз як подарком, оце я Ані віддала, і так воно, оце Аланчик, він його щось назвав Аланчик. Аланчик, і все, і заболів Юка, кажу, що там, пишу ж їй, що там, бо вже пізно писала вона, що там таке, та горло. Ну, горло це ось треба написати, кондиціонер. Це вони ось у відео я дивилася, казали, що на другому етажі, в Юри там уже жарко, кондиціонер. От тобі кондиціонер вже йде, дав те, що дав. Отакі діла у нас. Син займається теж дітками, котлетками. Ну, то есть всі зайняті, всі зайняті. Моліться, моліться і ще раз моліться. Послухайте мій трошечки жизненный опыт. Понимаєте, це не просто слова, які в 20 год там можна казати, чи там, знаєш, тебе туди хила, сюди хила. Зараз я вам це кажу з того, що прожито. І з того, що, понімаєте, з того, що, ну, от робота це все время з людьми. Тобто люди, історії людські, проблеми, там, радості, все, все це людське. Тобто моліться, моліться, тим більше ось Пасха, з наступаючим вас праздником, Паскою. Ну, може, ще знімемо, побалакаємо, а може, не знімемо, хто знає. Як Бог дасть, так і буде. Такі діла. Тобто моліться, просимо Бога, дуже просимо на колінах, просимо всі миру, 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 щоб не погибали наші українці, любенькі, дорогенькі, щоб верталися додому. Вчора якось чи в TikTok, чи де відео, військовий відкриває коробочку, по почті, по Новій почті прийшла посилочка, йому, відкриває ж ту посилку, і прямо аж до сльоз, і закрив її бігом, і таке аж нахилився, і сміється, і плаче. Коли ж відкриває, показує, там написано «кохаю», і, видать, із УЗІ, і беременна, та, навірно, що жінка, мабуть, в когось вагітна жінка, тому що такий листочок, і ото таке, така радость йому прийшла туди. Жити тільки радуватися. Мирного неба нам усім. Мирного неба. Все остальне якось воно, а от миру не вистачає, і мирного неба нам усім треба. Будемо на Пасху, в ці дні просити, хай Господь дає миру. Всім миру.
Щоб і діти наші якось жили, і діти дітей якось жили в мирі, щоб оце закончилося. Наскільки українці, ну, як для мене кажеться, миролюбиві люди, наскільки, понімаєте, ну, нема такої агресії в українців, щоб от сказати, от такі агресивні. Є придурочні, вони скрізь є. Ну, от такі, щоб агресивні, прям, щоб ненависть до тієї Росії колись була, чи там до когось білоруси, чи молдавани, чи поляки. Ну, ніколи я такого навіть в голові не було, щоб до когось, от ти живеш свою життя. Да, ти любиш Україну, чого я должна любити Росію? Чого я должна любити Польщу? Да, повага, понятно, до людей, до країни, сусідня країна, чи там і не сусідня країна. Ну, ти любиш свою батьківщину. Так як і дітей. Ти поважаєш там, да, чужі діти, це все хорошо, ну ти любиш своїх дітей. Знаєте? І щоб отаке, ну, в голові не вкладається. От до сих пор, це скільки времени, вже в голові не вкладається, що це з нами. Що це на нашій землі оце происходить. І щось, все якісь там об'яснення, той об'ясня так, той об'ясня сяк, той цей, там, тому те хотілося, ну це маю до політологи, оце все, блін. В общем, ото такі діла. Нічого, молимося, дасть Бог, все буде добренько. Що хочеться сказати? Трошки, то це і тут в мене і ці, і те, що я робила розклад туди. Ось про світ робила розклад. Відбувається. Тут що я вам хочу сказати? Опять, хочу сказати з своїх розкладів. Отак за тиждень десь проходять розклади, і ти собі думаєш, там за приворот казала, я собі записала, на тому каналі я казала. Понімаєте, не чудіть і думайте, що робите, і думайте, навіщо воно вам це. Це ваш егоїзм, це ваше я, це те, що як таку, як я, як такого, як я, понімаєте, там ігнорять або ще щось. Не лізьте, не лізьте, тому що вам розкажуть, там, хто цим займається, як все хорошо і замечательно. Ну, якщо захочете, спитайте, я вам розкажу, як після цього люди, от со временем, як з цього виходять люди. Чим воно закінчується. Це ніхто не розкаже. Ну, може, хтось і розкаже. Ну, хочете спитати, спитайте, я вам розкажу. В случаї житті, як люди після цього всього. Може, це совпадіння, а може й не совпадіння.
Тобто думайте за привороти, за оце все, оце все, оце все. Не нав'язуйте, не старайтеся нав'язати свою волю комусь в голову. А це так воно є. Тобто ти своє я, своє те, що я хочу, я стараюся нав'язати через магію, через людину, яка цим займається. Стараюся туди вкласти в голову. Не треба. Не треба. Хорошим воно не закінчиться. Не для тієї людини, не для вас. Це не 100, а мільйон процентів я вам даю. Хорошим воно не закінчується. Ніколи не одного случая не знаю, щоб от воно закончило, щоб люди прожили всю життя і хорошо, і щасливо, і все. Ні. Я вам кажу просто, знаєте, як сказати, було б начхать, не казала. Ну от хочеться хоч щось, те, що я хоч чуть-чуть понімаю, об'яснити вам. І все. Рішення ви приймаєте самі, ну, що ще? Є люди, які все життя ниють про те, що вони погано живуть. Вони, мабуть, і біля вас є, і взагалі вони є. От ниють, ниють і ниють. При тому, що вони живуть погано, да, вони живуть погано. Хоча, ну як, погано, ну, вони живуть погано навіть тоді, коли в них все є. Ну, для хорошої житті, вроде б то. Ниють, ми живемо, ну от, все погано, все погано, все погано. І реально живуть погано. Ти общаєшся і реально подивишся, <clears throat> ну як сказати, <clears throat> не можна сказати, що це нещасна людина, ну десь біля цього. Хоча в неї все є, чи в нього все є ну, для того, щоб хорошо жити, просто хорошо жити. Бути благодарному і жити хорошо. А є люди, які просто живуть дуже хорошо, дуже спокійно, дуже гарно, все. Ну, коли в них навіть нічого немає. Це дивлюся, собі трошки писала, щоб нічого не забути. Да, вони живуть, вони, як сказати, добродушні люди, веселі люди, ну як це, не дурнувато веселі, а просто спокійні, нікого не напрягають біля себе. Хоча в них подивишся дуже. О, тут треба чоловік бесідку. Коли подивишся, в них дуже ну, нічого такого і немає, сверхъестественного. Я не кажу бомжі. Хоча б колись передачу дивилась, що бомжі самі щасливі люди в світі. Вони ні до чого не прив'язані. Образ життя їх це понятно. Ну просто за що? За те, що ні до чого не прив'язані. Людина, яка ні до чого не прив'язана, це свободна людина. Її нічого не держить. Понимаєте, ми собі цей груз самі на плечі вішаємо. І те, і те, і те, і те надо. А зараз як подумаєш, блін, ну це якщо отак кидати все, їхати, ну, примерно, не дай Бог, то, блін, все жалко. Все, від стопочки до рюмочки, до чашечки, до тарілочки, ти ж його до подушечки, ось куди не глянь, а попробуй це все кудись його собрати.
Тут або серце стане, що це все отак воно, або хто зна що. Через що не цей. Понімаєте, от такі є люди, які ниють, хоча в них все є. А є люди, які не ниють, вони живуть, вони радуються життю просто тому, що вони живуть, що біля них всі живі, здорові, так сказати. І саме інтересне, що тут фінансова сторона зовсім ні до чого. Ну, тобто, тих, в кого є, і чересчур є, от все время чимсь недовольні, в тих, в кого, ну, на хліб, на все отаке є, ну, сверхъестественного нічого немає. Вони живуть і радуються. І біля них люди живуть і радуються. Ну, як, наскільки можна радуватися. І фінансового тут взагалі нема нічого. Просто тут людське, от така людина. Як ти відносишся до життя? Понімаєте? Подумайте, кому це наше відношення до життя. І воно так, як воно є, так як ми відносимося до життя, так і життя відноситься до нас. Тобто це надо понімати. І я вам скажу, що з моєї практики, отак скажу, щоб я й собі сказала. Не жалійтеся ніколи. От ніколи не старайтеся жалітися на життя. Понімаєте? Де брати сили, щоб не жалітися? Ну, от як сказати, от хочеться вроді сказати, все, все хреново, все погано. Благодарності, і прежде всього благодарності Богу. Кожний вечір, кожне утро, коли ви там можете, старайтеся благодарить, благодарить, благодарить. Прежде всього Бога. Що ви живі, що біля вас всі живі, що є за що, є за що. Повірте, кожен може копнути і знайти за що поблагодарити. Ну, не кожен з нас це все робить. Жалоба на життя — це та сама зависть, понімаєте? Як такі, як я, мудрі, розумні, красиві, гарні, от менше дано, чим там от комусь, мені кажеться, там от вона якась там коло мене, ну, десь там, от вона ніяка, а їй все. Понімаєте, як це? Як це? Оце ж вам оця зависть. Да, моє, знаєте, як сказати, моє убіждення таке. Ми маємо те, що ми заслужуємо. Чоловіка, якого ми заслужуємо, там, дітей, які ми заслужуємо, здоров'я, яке ми заслужуємо, фінанси, які ми заслужуємо. А потім воно спросить. Чого ви зараз там можете написати, чого ті багаті, а оті не багаті. В багатих за багато й спроситься. Так що не треба дивитися туди, десь там багаті, багаті теж плачуть. І дуже плачуть. І набагато, знаєш, як сказати, такі судьбоносні удари по них бувають набагато більше, ніж по бідних даже.
І вони проживаються набагато, і інфаркти, і інсульти, і всяка хрень. Да, саме, понимаєте, саме більше лікарство — це благодарність. Благодарити, да, за все благодарити. Подивіться, почніть отак благодарити самі в собі, самі в душі. Знаєте, вечором лягли спати і тому, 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 і подивитися, подивитись на результат, як життя поміняється. Якщо я доступно вам доходчиво объяснила, ну, попробуйте. Не жалійтеся на життя, живіть своє життя, живіть тихенько, живіть мудро. Не треба нікого боятися. Ось робила розклад там на тому каналі, і карта показує, який урок повинні винести ми. Перестати боятися. Понімаєте, оцей страх, оця боязнь, оцей страх, от він привів до того, до чого привів. Понімаєте? Так, давайте зараз візьму карти, бо там довго записала, щоб я тут довго з вами не розбалакувала. Та вже й время, ось будуть дзвонити на розклади в мене. Давайте, ця колода лежить, може, комусь треба почути, що карта показує. Не беру ті маленькі, ось лежить ця колода, давайте. Хтось старіє швидко, дівчатка, з вас. Тут жінка, яка в свою старость заходить раніше, чим треба. Через що? Дитина. Чиясь дитина доводить. Ну, тут бачиш, тут конфлікт батьки-діти йдуть. Тут конфлікт діти. Тут, розумієш, тут я не пойму, не можу навіть сказати, кого касається це. От людина, взросла людина і взросла дитина. Понімаєте? І дитина в ожиданні того, що батьки постаріють, чи мати постаріє, примерно, тут і больниця падає. Ну, то есть тут якась дитина ожидає чогось. І ця дитина, бачиш, іде по карті крыса. Домашня крыса. От дитина в виде крысы йде. От вроде ваш ребенок, ваша дитина, вона йде, тобто вона крисятничає проти цієї жінки. Жінка дуже швидко ця здає. Тут іде старость, быстро, старость, быстро, тому що тут ідуть карта доктора, быстро як то потухання, болезни, все, карта. Ну, і хтось це понімає. Ну, якщо розклад оцей дивиться, то хтось, хто буде дивитися з вас, це понімає, що молитва, молитва. Покриє.
Якийсь є вопрос нерішений в сім'ї. Просто от якийсь, от як камінь якийсь є, об який от щось не рішається по крові. Тобто це рідна кров, яка йде, і карта війни не прекращається. Тобто це взрослі батьки, взросла мати, ну, мати взросла, понятно, мати, взрослі діти. Діло в тому, що тут доходить ситуація до того, що просто ждуть смерті. Це те, що карта показує. Воюють на смерть. Тобто війна йде на смерть. Не на жизнь, а на смерть йде війна. Ну, от таке, що я сьогодні побачила вам сказати. Тобто не жалітеся, не треба жалітися на життя. Щоб не жалітися на життя, будьте благодарними, старайтеся бути благодарними і проживати тихенько своє життя. Дождемося перемоги, навіть не перемоги, закінчення війни. Перемога — це зараз непонятно, що за слово, і що тут за перемагати, і кого перемагати, і як перемагати. Понімаєте, закінчення війни дождемося, дасть Бог. Ну, тоді отпразднуємо всі дружно вместе взяли. Так що тут такі діла. Пишіть там, пишіть коментарі, пишіть, може, про щось хочете почути. Кожний день розклади, кожен день жизненні ваші історії. Кожний день жінкам хочеться сказати: не терпіть, там, де не треба терпіти, колись вже ми балакали, не терпіть. Тому що це одна із тисячі може там перетерпіти щось, і дійсно воно щось поміняється. В основному воно нічого не міняється. Ви більше і більш заходите в терпіле, а мужчина, який рядом з вами, понімає більше і більше, що все це проходить, проканує, можна далі його все це. Понімаєте? Так нельзя. Жизнь одна, як би не було, якщо ви себе не можете защитити, ви самі себе, ну, ніхто не прийде на помощь. Тобто ваше життя і ваше право так жити або не жити. Ну, тобто такі діла. Все, давайте, пока-пока.